Харчі, побутові прилади, екіпірування, теплі речі й теплі послання. Сумські волонтери відвезли нашим військовим чергову порцію гуманітарки. Із собою прихопили нашого оператора, щоб сумчани побачили: всю допомогу з тилу передають солдатам прямісінько в руки. Про довгу подорож у зону АТО дивіться далі. дванадцять годин дороги, і це тільки в один бік. Та не поїхати не можна. Сумські артилеристи чекають на допомогу з тилу.
Мы добрались до Донецкой области. По знаку видно, что здесь идут боевые действия.
І ось точка передачі гуманітарки. Солдати налітають на пакунки, щиро радіють посилкам. Там харчі, дещо з техніки та екіпірування. І такі потрібні зараз теплі речі.
Одеяло надо вам?
Та гріють сумчан не лише ковдри, а й послання від дітей.
Маша, вісім років. Слава героям. Спасибо, Маша. Каріна, десять років. Храни тебе, Боже. Спасибо.
Слава Україні, героям слава! Все, спасибо.
Жене, детям и родным. Большой привет.
Гуманітарку обміняли на привіти і рушають назад до мирних Сум, прихопивши з собою одного з бійців.
Еду после зоны АТО, после трехмесячного от этого всего перерыва от дома к сыну на восемнадцатилетие, на день рождения. Думаю, сделать ему подарок.
На шляху додому блокпости на кожному кроці. Такий порядок у буферній зоні.
Серьезные блокпосты, я могу сказать. Все проверяется очень серьезно, очень детально. Э, нельзя не вести ни видеосъемки, то есть видеофиксации вообще нельзя. Э, просматривается полностью вся машина. Э, я скажу, ребята наши работают очень хорошо.
Повертаючись додому, сумські волонтери теж залишають по собі згадку.
Эти препараты мы раздадим нашим ребятам, которые будут стоять у нас по дороге.
Солдати, які повернулися із зони АТО, говорять, без підтримки з тилу було б значно важче. Про всі потреби повідомляють волонтерам, і ті жодного разу не знехтували проханнями військових.
Если бы не было сумских волонтеров, было бы тяжело. А так как они есть, э, мы чувствуем и поддержку, мы чувствуем и заботу о нас. Ну и самое главное, что когда э, ребята приезжают к нам, ну, на самом деле это большой праздник.
Ми ж нагадуємо, українські військові сьогодні найбільше потребують теплих речей, буржуйок і медикаментів. Гуманітарку можна приносити на Покровську шість та на площу Незалежності два, кабінет чотири. А в Сумському артучилищі сумчани плетуть маскувальні сітки і теж чекають на підмогу. Рахунки для фінансової допомоги сумським артилеристам на вашому екрані. Світлана Паламарьова, Микола Ніколаєнко. На часі новини.